А цей рецепт точно перенесе вас у дитинство, тому пропоную приготувати бабусині пиріжки з згущеним молоком. Для цього нам потрібно 50-70 г цукру. Додаємо в миску. Також нам потрібно 15 г живих дріжджів або 5 г сухих. Додаємо до цукру. Далі за рецептом нам потрібно 120 г теплого молока. Вливаємо в миску та перемішуємо. Також додаємо одне яйце та 1 столову ложку ванільного цукру для аромату. Далі нам потрібно 70 г розтопленого вершкового масла. Додаємо до нашої маси, знову все добре перемішуємо та поступово додаємо борошно. Для цього рецепту нам потрібно 470-500 г борошна. Поступово всипаємо та замішуємо легке еластичне тісто. Тісто повинно не липнути до рук, тому не переборщіть і дотримуйтеся грамовки. Спочатку тісто замішуємо вінчиком, а потім руками. Ось таке тісто має у вас вийти. Перекладаємо в миску змащеним олією та залишаємо, щоб тісто підійшло на 20-30 хвилин. Накриваємо плівочкою і ставимо в тепле місце. Наше тісто підійшло, знімаємо плівочку, оминаємо його руками, добре перемішуємо та залишаємо знову, щоб тісто підійшло. Накриваємо плівочкою. Наше тісто підійшло, ми його знову оминаємо. Робимо з тіста таку довгу ковбаску Можна, якщо трошки прилипає, можна додати борошно і нарізаємо на шматочки. Робимо кулечки, беремо скалку та розкатуємо. Я вам покажу спосіб загортати згущенку в будь-яке варення, будь-що, і вам точно воно залишиться всередині, не витече. Тому дивіться, як я роблю. Розкатую, защіпаю і скручую. Ось таким чином я формую пиріжки. Залишаю знову, щоб тісто трошки підійшло, змащую жовтком і випікаю при 190 градусів 15-20 хвилин. Всім смачного, нехай смакує!